Макс насправді спочатку звернувся, хотів міні- Міні-Купера купити. Ми по Америці там дивились. А, а потім же ж е, почали. Від Макса при- почувся запит, типу, може, Харлея привезти з Америки? Він їздить на електричці, наскільки я знаю, на Volkswagen. Домашній, їздить на електричці, виглядає як звичайна людина, не з світу бандитизму. Перший мотоцикл Харлей. І тут дуже цікавий момент, що Макс, коли ми виграли, <laughs> він пішов в школу навчатись <laughs> їздити на мотоциклі. Це от такий цікавий момент. Чому Харлей? Зараз у Макса ми спитаємо.
Насправді Харлей це так досить випадково. Я вже домовився купувати з салону Kawasaki Vulcan, там шістсот п'ятдесят, теж такий крузер. От, поїхав там, посидів на ньому, а потім колегі написав, а колега на Харлеї їздить. І він каже, а може ти, ну, придивишся, подумаєш. От, і я такий почав сумніватися, пішов до дружини, кажу, слухай, ти що думаєш? Показав їй фотографію. Вона каже, ну, раз ти вже купуєш мот, то купуй вже, ну, нормальний мот, щоб кайфувати, то по повній програмі. От. Тому так, але дуже цікаво, мій друг сказав одразу, бери, починай дивитися від лі-, від літр двісті, типу об'єм.
Дуже цікаво.
Я йому покрутив пальцем спочатку, кажу, ну ти що, я просто знаю, що шістсот кубіків це вже ракета. Да, але тут, ну, але тут трошки інший мотор V-образний.
Літр двісті.
Знаю, що багато всі радять з А Б С-ом. От, то ми шукали з А Б С-ом, і їх доволі мало, тому що А Б С це в них опція з салону, вісімсот доларів, якщо не помиля-, не помиляюсь. То ми бачили всього там, мабуть, два мота тільки з А Б С-ом.
А як зрозуміти? До речі, ми, от ми вибирали байки там на аукціоні. Як зрозуміти, що з А Б С, а що без?
Так, тут дві е, магістралі має бути. Одна на, на, на супорт і інша на датчик А Б С. Не знаю, я, як на мене, то це так от після роботки сісти і виїхати в таку якусь місцину гарну і трошки відпочити, перезавантажитись. Але на дальняк, ну, ми вже, я вже на мотофестиваль на ньому, на ньому з'їздив, тому десь чотириста кілометрів за день, то, ну, нормально, все, все класно.